Друзі, всім привіт! Користуюсь можливістю, поки погода дає копати. Зараз плюс сім. І я виїхав в чергове перевірити точку по картах по Ч К. І ще йду тільки до цієї точки. І дивіться, яка перша візуальна знахідка. Ось, друзі, подивіться, яка кераміка мене зустрічає. Ну, будемо сподіватися, що не тільки така гарна кераміка сьогодні в мене буде в копі. Ну, а я ось так вам трошечки покажу місцину. Так що йду шукати, друзі. Ходжу вже десь з півгодини, можливо, навіть більше. Місце добре вибите. Ну, це й не дивно. Воно є на точках, його вибивають багато років підряд. Але е, їхали камради, зупинилися, побачили моє авто і поїхали в іншу сторону. Зараз я вам їх спробую показати. Чому вони там ходять, не знаю, там точно немає місцини. Але варто придивитись, де вони ходять. Можливо, там щось і було. Не знаю, чи вам буде видно. Вон там вдалині видно його, їх авто і ось там. Ну, майже. Все це на максимум. Я не бачу, що ви. Ну, авто ви бачите, і вон там вдалині десь дві чорні цятки, то вони. Що ж, друзі, вже виходив хто зна скільки. Ось там почались мої розшуки. І перейшов я аж сюди. Все в пошуках знахідок. І нарешті у мене якийсь більш-менш нормальний сигнал. Десь сімдесят п'ять. Я вже подивився, там якийсь кругляшок, але не впевнений. Зараз будемо разом дивитися. Так, друзі, бачите, ось якийсь кругляшок. І будемо його зараз відчищати. Це у нас гудзик. Зараз його відчищу і вам покажу. Так, друзі, ось краще відмив. І видно, видно, що це ядро з номером три. Цілий гудзик. Перша поки що більш-менш нормальна знахідка. Часу мало, буду рухатись далі. І якщо будуть гарні знахідки, обов'язково вам покажу. Так, друзі, ще ось така трапилась знахідка.
Ну, кидало в цвітнину. Вирішив перевірити. Здається, це щось для коней. На жаль, дуже вибите місце. Ось дивіться вже. Вже ближче я підійшов до камрадів. Ще з ними не знайомився, але я думаю, що ще перемовимось. Так, друзі, ось візуально знайшов кусок прясла. Бачите, розколений всередині. Ось під отвір. Ось зламане. Ну це точно прясліце. Так що ось такі знахідки. Поки що взагалі пусто. Ну, шукаємо. Так, друзі, ось таку пломбу знайшов. Хто знає від чого, пишіть коментарі. Буду продовжувати. Так, ну що, друзі, завершив я коп. Вже на дворі темно. Що хочу сказати. Місце було вибрано правильно, приїхав, зорієнтувався. Було знайдено багато кераміки, що підтверджує те, що там були черняхи. Таки вдалося мені поспілкуватися з камрадами. І виявилося, що місцина ця дуже велика, і я в переважній більшості ходив в тому місці, де найбільше вибито. Тому в них, <laughs> в принципі, теж не було нормальних знахідок. Ну, з тим камрадом, що я спілкувався, то в нього не було знахідок, а каже його камрад з Деусом два, то десь там вицепив е, лунничку. Ну і підведемо підсумки. Показую, що я знайшов. Такий зараз теперішній коп. Знахідок, на жаль, небагато. Але вони є. Це розвідка, це перевірка місцин. Тому має бути місце і таким копам. Так, друзі, ну і по знахідкам. Те, що я вам показував, це гудзик. Зараз спробую вам нормально, щоб це все було виглядало. Так, гудзик з гренадою, той, що я вам показував, з цифрою три. Це така пломба цікава, не знаю, там якийсь напис або ж німецькою, або ж англійською. Так, ось така пряжечка була знайдена. Вже вам її не показував, бо було темно, камера не витягувала.
Так, кусочок прясла я вам теж показував. Це, до речі, кусочок першого прясла керамічного. І ось такі залишки оплавки. Це те, що я знаходив. Камінці я вже не копав, я вже, як кажуть, приноровився до того. Я їх чую, але не копаю. Так що, якщо вам сподобався такий коп, розвідка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це обов'язково, бо від цього залежить, чи буду я стрімити, чи ні. Та до нових зустрічей. Друзі, всім привіт! Починаю потроху входити, як кажуть, в новий сезон. Приїхав я перевірити, точніше в розвідку, знайти одну корчму в лісі. Так як карти Шуберта далеко не ідеальні і не точні, тому маємо їх шукати. І цей пошук займає певний час. Приїхав я, зайшов, як кажуть, відштовхуюсь від того, де могла бути приблизно відстань від дороги, так як воно зміщається з часом. І ось подивіться, що я знайшов, з чим зустрічає мене ліс. Це просто жах, люди, просто подивіться, ну хіба ж так можна? І це ось буквально пагорб. І ось подивіться, що, що робиться. Там повно сміття. Просто повно сміття. Я просто не уявляю, як так. Люди просто настільки засирають території, що це просто жах. Так що ось так ось, по таким ось ми самі створюємо собі таке сміттєзвалище, а потім на що ще й жаліємось. Так, друзі, ходжу тут по локації в пошуках корчми. Розвідка діло тяжке. Що хочу сказати, ось дивіться, поруч мій детектор. І тут копано, бачите, ямка. І там он є ямки. Так що я далеко не перший пошуківець, хто намагається знайти цю корчму. Ось навіть дивіться. Ось внизу, бачите, ямки. І вон там теж ямка. І ось. Так що тут трохи копано. Трохи копано, я вам скажу. Є в мене Ось, бачите, такий наче город, але то, можливо, стара навіть дорога. Треба перевіряти. Зараз піду там перевірю, якщо там будуть траплятись монети, я включусь. Якщо нічого, знахідок не буде траплятись, буду переїжджати. Так, друзі, ось ходжу, вийшов на такий пагорб. І тут зустрічається багато ось такої кераміки, чи то скло якесь. Ось дивіться. Підскажіть, чи це кераміка, чи то скло, і взагалі по періоду, тому що я перший раз взагалі таке зустрічаю. Ну, можливо, це щось по царизму. Тоді, можливо, ми знайшли місце по корчмі. Десь тут, можливо, і була вона. Хоча, якщо по місцині брати, навряд чи воно само утворило той пагорб. А тут була. Хоча все можливо, тому що ось там колись ішла стара дорога, а нова змістилась туди метрів на двісті, на триста. А ось туди, попід лісом, іде дорога. Можливо, таки вона тут і була. Або десь подаль, або десь неподалік. Потрібно шукати, інакше нічого не знайду. Так, друзі, схоже, завдання я виконав. Знайшов я місце знаходження корчми. Чому я так вирішив? По-перше, є кераміка. Цікава така, схожа на царську, розписна. Її тут просто багато і всіяно. Саме на цьому пагорбі, ну є ще там далі попадається. Але саме на цьому пагорбі найбільше я знаходжу. Найбільше я знаходжу слідів копаного. Ось, дивіться, навіть ями не заривають. Зараз вам поближче покажу, щоб було видно. Тому і я зустрічаю ці ями постійно. Якщо вам видно. Ну вон, я, я думаю, вам гарно видно. Реально не закопана яма. Зараз тут взагалі некомфортно копати. Земля тверда. Хоча зараз плюсова температура, десь плюс два. Тут багато сміття, але кераміки багато і зустрічаються цегла. Тому сюди потрібно приїхати, коли явно буде перепашка. І бажано вспіти першим. Тому що на даний час сигналів я тут великих не знаходжу. Якщо гарно вибите місце, то і не знайдемо.
На, ну, можна намагатись, звісно, знайти щось. Але якщо добре вибито і хожено, і навіть зараз ходять від того, що нема куди йти, то, мабуть, це точно це місце. І все, як кажуть, збігається з моїми міркуваннями, що карти далеко не точні і потрібно просто віддалятися навіть кілометр, а то і два. Так що, якщо тут ще покружляю, нічого взагалі е, нормального не знайду, то буду переїжджати на інше місце.